Але тут тушю неможливо, тому що можуть вимкнути в будь-який час світло, і значить ти не встигаєш дороблювати цю ілюстрацію. І, а потім ще, якщо застосовувати акварель, то це взагалі, ну, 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 це просто нереалізований проєкт.
Мгм, мгм.
Тому я вигадала такі, значить, ну, думаю, так, я ж швидко малюю скетчі, буду я малювати в такому скетчевому вигляді це все. Я малювала фломастером, ну, я шукала героїв начебто там олівцем, а потім вже чистовий в мене був фломастер.
Мгм, мгм.
Потім я айфоном фотографувала, відправляла сама собі на пошту і в фотошопі домальовувала.
А, а,
Оце був, оце був е, самий найкоротший шлях на, на той момент.
Я я думаю, що воно таке вдале?
Це я зараз.
<laughs> Бо воно вигадано перше все.
Бо воно вийшло вдале, не, не зрозуміло чому.
Авторська техніка.
<laughs> Ну, може, можливо, вже досвід якийсь. І, я знаю, що коли там швидко робиш, то ну, ну, це мені, <laughs> мені потрібно швидко працювати.
Треба було швидко робити, бо це була така гаряча тема.
Ну, опять-таки, чтобы отправить себе на почту, должен быть интернет.
Значить, оці моменти, коли там мав бути інтернет, то ж треба було так, ага.
Підгадати, так.
Або коли не було інтернету, я, я брала свій ноутбук і бігла в кафе, там, де був інтернет, там, де працювали, да.
Інколи вночі, інколи.
Ну, це були такі складнощі, які, ну, я просто навіть Лену там не погружала всі мої <laughs> складнощі, тому що це пояснити, ну, дуже важко. Як може ілюстратор взагалі без світла працювати? І в мене один, ну, перша наша презентація була в бібліотеці, так запросила нас на презентацію, я зараз, е,
Угу, угу. Да, да, бібліотеці.
я як вона називається, я не пам'ятаю.
Шевченка.
Шевченка, да? Ну, там дітки прийшли, і одна дівчинка така, а як ви малювали, коли світла не було?
Я молодець, яка.
Ой, дитина.
Я, ну, бо я теж художник, я ж малюю, вона там...
Да, да, я, я таки подумала, що це її проблема була.
Я, Боже, думаю, ну хоч одна дитина розуміє, <laughs> як це взагалі було.
Ну як, як в дев'ятнадцятому столітті таке було, ну так.
Ну, а ще ж такий текст просто,
При свічках.
такий текст, а я, я взагалі я їх малювала для журналу «Малятко». Розумієте? Малювала дуже таких симпатичних героїв, якихось красивих, е, милих. І ніколи не, не малювала війну, ну правда. Ну, якусь революцію це ще для, ну, для газети, коли там Леніну да.
Угу. Ну да, вона дуже, дуже експресивна там, звичайно.
Да. А тут війна, і тут же ж Лена каже, треба намалювати, як Бучик б'є отого ворога. Я кажу, Лена, <laughs> я, я ж не можу таке малювати.
Треба розлютитись сильно, да.
Я кажу, я їй кажу, чого ти гальмуєш? Ну, у нас е, час, час
Ну, треба
Час.
зажимає.
розлютитись, треба треба.
Чого ми Вона каже, я їх ненавиджу.
Перше, що підписала.
А я ну, я просто, а в мене таке, ну, фізіологічна, ну,
Цих смердюків.
Відразу я.
відраза до ворога, я, я не хочу його навіть намалювати. Розумієте, я його не хочу навіть, щоб він в книжці в нашій був, щоб він взагалі тут був присутній.
Угу.
Але ж тоді намалювала, зараз я вам покажу. І діти в захваті, вони коли дивляться цю ілюстрацію, то вони просто... Так, ну, це пер...
Там, де банка з цими, а да, огірками, да.
ну, ні, перша ілюстрація це таке, да, я його такого смердюка намалювала, це перше, а потім ще там...
Да, да.
Ну, це добре, що очей не. Там очей же не видно, так?
Ні, очі я йому зажмурила.
Я в дитинстві просто вицарапувала очі в книжці поганим героям.
Ні, ось очі я йому зажмурила, це такі зуби, да. Ну, тут, а це...
О, Господи.
Боже, як же я його ненавиділа, коли я це малювала. Ви розумієте, як от?
Це лазутчик, ворожий лазутчик, і Бучик перший його відчув і кинувся йому на голову знімати скальп.
Тому що, ну, перша да, перш, перша, перша людина, котра переживає всі емоції в книжці, це ілюстратор. Я коли я його ненавидила, тому я тут дуже я згадала всіх своїх котів, які вони стають великі лапи, коли вони там хочуть битися. Я йому намалювала такі великі лапи, там все. Це мені внук мене консультував, який там треба автомат намалювати правильно, <laughs> що тут все правильно. Всі консультації дитячі я пройшла. Ну,